Друзі, вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні у нас мобільна компостна куча, мобільна компостна яма. Як ми це робимо? Напевно, ні для кого не секрет, що органіка, а саме той перегній, який ми любимо використовувати на городі, це є рослинні рештки, скажімо так, котрі перегнили до певної стадії. Що ми зробили? Ми зробили отаку мобільну компостну, скажімо, яму, кучу із товстої сітки, яка в нас залишилася, коли ми робили клітку для бройлера. Тут січення 1 на 1, і вона, напевно, 1,8 товщиною. Ну, напевно, можна взяти і іншу сітку, можна всередині прокласти агроволокном. Так ми робили дерев'яну велику компостну яму в іншому місці. Але зараз встановили тут і сподіваємося, от зараз у нас середина жовтня, сподіваємося, що десь до весни вже з цього, що я тут понавалюю, буде діло. Що сюди кладу? Сюди кладу всі рослинні залишки, те, що от прибираємо в саду, скошену траву, яка в мішках простояла, вже прогнила, вон рештки кабачка, стовбури, рештки фізаліса. Єдине, що ну тут так великий попався кусок, вони, в принципі, подріблені, ботву від томатів, все, що не потрібно. Якщо листя, наприклад, якщо яблуні там чи сад ваш, якщо не хворів, то теж це можна сюди класти. І обов'язково сюди у мене багато, ми утримуємо кур на опілках. І всі опілки від курей, весь послід від курей, все сюди я кладу. Укладаю це все діло шарами. Але окремо хочу сказати про опілки. Зараз у нас опілки твердих порід, не хвойні. Але так я само і клала і хвойні. Для того, щоб опілки перегнивали, їм потрібно багато азоту додати, тому що вони при перегниванні поглинають азот. Для цього я беру аміачну селітру, карбамід, і все це пересипаю. Якщо ви опілок не кладете, а кладете суто рослинні домішки, ну, рештки, то це все можна проливати Байкалом М. Звісно, це краще робити влітку. Ну, оскільки ми робимо восени, то ми накладаємо буквально там 10-15 сантиметрів, пересипаємо мочевиною. 10-15 сантиметрів пересипаємо мочевиною. Листя від плодових дерев, яке в нас теж буде, ну не від яблунь, тому що яблуні хворіли, я це листя все утилізую. А котрі дерева були здорові, теж буду сюди перекладати і просипати. І, можливо, варто, звісно, його і полити, але розраховуючи на те, що ближчими днями в нас очікується дощ, то поливати я вже не буду. Ось в нас тут навалено. Є ось опілки, вони сухі, вони з курячим послідом.
От я їх досипаю у певний шар і просипаю. Опілки хвойних порід не закислюють землю. Опілки від дерев твердих порід. Якщо це хвойні породи, вони закислюють землю. Я для чого це роблю? Можливо, воно не все остаточно перегніє, але навесні уже стадія перегнивання буде достатньо сильна. І я це зможу, якщо, наприклад, щось там не перегніє, я зможу, ну, припустимо, не вносити під перекопку землі чи в якості добрива, але я спокійно зможу цим мульчувати. А якщо це діло все докладати, докладати, докладати і залишити на рік-два без стимулюючих засобів, наприклад, там без проливання байкалом, то за 2 роки тут утвориться прекрасний перегній, котрий можна буде вносити в грядку і під посадку кущів, під посадку дерев і взагалі під посадку будь-чого. От, кому це відео корисне, можливо, теж хтось так зробить. Користуйтесь, так робимо, пробуємо. На все добре, до побачення.